Країна математики. Число вісім. Різдвяна зірка, планети Сонячної системи, павуки та восьминоги. Цифра вісім. Вітаю вас, мої любі малята! Я принцеса вісім дивовижної та чарівної країни математика. Сьогодні я вас познайомлю із моїм числом. Кожного року ми зустрічаємось з вами на Різдво, адже тільки різдвяна зірка має вісім променів. Геометрична фігура восьмикутник має вісім кутів, вісім сторін та вісім вершин. А так виглядає геометрична зірка, яка має вісім променців. Наше сонце – це також зірка. Навколо неї обертається вісім планет. Давай їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім планет в нашій сонячній системі. Павуки мають вісім лапок. Чотири з одного боку, чотири з іншого. Всього вісім. В природі дуже багато видів павуків, від маленьких до великих і найнебезпечніших. В морських глибинах живуть восьминоги. Так, у них вісім ніг. Всі вони бувають дуже різними, гарними, загадковими.
Як вийшло число вісім? Плавали восьминіжки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Приплив ще один і стало восьминіжок вісім. Сім та один буде вісім. Ось так виглядає мій портрет. Цифра вісім. Цифра вісім – два кільця. Без початку, без кінця. Спробуй її написати в альбомі. Любі мої малята, намалюйте для мене все те, що вам запам'яталось про моє число.